У Львові тривають пошуки вбивці колишнього голови Верховної Ради Андрія Парубія. Його застрелили напередодні вдень поблизу будинку, де він мешкав. Внаслідок отриманих травм Андрій Парубій помер на місці. Зловмисник був одягнений як кур'єр служби доставки, офіс якої знаходиться поруч. Андрій Парубій, громадський політичний діяч, був народним депутатом кількох скликань, спікером Верховної Ради, секретарем Ради національної безпеки та оборони, а в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках був комендантом Майдану і керував самообороною. За півроку до вбивства Андрій Парубій звертався до влади з проханням надати охорону, втім її так і не надали.
Це момент вбивства Андрія Парубія. Відео швидко шириться мережею. На ньому видно, що чоловік, вдягнений як кур'єр служби доставки, прямує за політиком, а потім швидко тікає. За словами правоохоронців, нападник вистрелив близько восьми разів з вогнепальної зброї, яка поки що не встановлена.
На даний час ми чітко розуміємо, що злочин дуже ретельно планувався. І злочинець дуже ретельно готувався до його вчинення. Е, органи поліції, органи Служби безпеки України та прокуратури разом на даний час, в тому числі, проводять заходи і подальшого, подальші дії, направлені на встановлення місця знаходження зараз злочинця.
Від отриманих травм Андрій Парубій загинув на місці. У Львові оголосили план перехоплення «Сирена». Деталі слідства не розголошують.
Будь-яка інформація, яка є зайвою наразі і є важливою для досудового розслідування, ми не можемо її розповсюджувати, тому що це допоможе точно злочинцю, тому що він буде знати про напрямки нашого руху по документуванню цього злочину.
Ми проінформуємо суспільство, ми зацікавлені в тому, щоб встановити істину, і суспільство дізналося, чому, за яких обставин, з якими мотивами дана особа вчинила даний злочин.
Андрій Парубій – громадський і політичний діяч, народний депутат України шостого та дев'ятого скликань, колишній спікер Верховної Ради.
Російського газу дуже хоче, щоб міг подивитися в очі Путіну і підставити йому спину.
Він був одним із державотворців сучасної України, очолював загони самооборони Майдану.
Не миру хоче Путін. Путін хоче знищення української незалежності. І ми сьогодні тут, щоб окреслити червоні лінії для переговірників в Парижі. Ми тут, щоб показати, що будь-який план, сценарій Путіна в Україні не пройде, що ми його не допустимо, що Україна підніметься і встане, якщо буде будь-яка загроза для української державності.
Як секретар ер ен бе о стояв біля витоків створення добровольчих батальйонів і Національної гвардії, формування нових Збройних сил України.
Я ще не навчився, як говорити про нього в минулому часі. Українського сина, українського героя, українського патріота і те, що найкращим чином характеризується як український націоналіст. Такими мають бути українські націоналісти. І так Росія привела денацифікацію нашого народу. І нічого в них не вийде. І чим би це не пояснювалося, або бажанням помститися нам за те, що ми стали на бій і зберегли державу, або бажанням залякати нас, ні того, ні того не вийде. Нам відомо ім'я вбивці Андрія Парубія. І ви це все знаєте. Його звати військовий злочинець Володимир Путін. Незалежно від того, хто би не був виконавцем, він є замовник і відповідач.
Початок національного відродження, помаранчева революція, революція гідності, Харківські угоди, пам'ятаємо, як, як Андрій запалював Верховній, Верховній Раді димові шашки, щоб зірвати голосування за Харківські угоди. Потім як секретар ер ен бе о, що він зробив в, в перші місяці російської агресії в чотирнадцятому році, якби не він, би не було б, ну, невідомо, чи було б відбулося б зараз незалежна Україна. Ця втрата не лише для родини, не лише втрата для колег, це втрата для України.
У слідства є кілька версій даного злочину, не виключають і російський слід. Halyna Fedorchenko, телеканал «Прямий».